В 1558 році на замок Удо, що в провінції Мікава, стався напад. 50-60 диверсантів шінобі продерлися у ворожий маєток, знищили варту, підпалили замок в декількох місцях та зчинили такий лютий рейдраж, що захисникам довелося здатися на милість переможців. За цей подвиг Токугава Ієясу нагородив ватажка загону диверсантів шикарно оздобленим списом. Ватажком загону був 16-річний Хаторі Ханзо. Кар'єра пішла вгору. На юного Хаторі, наче з рогу достатку, почали сипатися небезпечні та почесні завдання. Наприклад, в 1562 році Хаторі Ханзо примудрився звільнити доньок Ієясу з замку Каміного. Дівчаток там утримували в заручниках. А в січні 1569 року Хаторі за наказом Токугави захопив маєток Какегава в провінції Тотомі. Ханзо проявив себе в битвах на річках Агенава в 1570 році та на Мікатагахара в 1572 році, де бився як от демон японського пекла, за що й отримав псевдо Оніно Ханзо, тобто диявол Ханзо. Хаторі Ханзо був талановитим стратегом і майстром списа, за що від мене окремий особистий лайк цьому козакові, бо спис – батько всієї зброї, за версією з мого диванчику. Після смерті великого Оди Нобунаги в 1582 році Ханзо супроводжував Токугаву Ієясу в небезпечній втечі крізь японські провінції, в тому числі і повз провінцію Іга, де у Ханзо було багато своїх людей. Токугава втікав від зрадника Акеті Міцухіде. Про це я розповідав в ролику про темношкірого самурая. Сходи, подивись, там цікаво. Токугава Ієясу високо цінував свого помічника Хаторі Ханзо, за що й назначив останнього на посаду голови таємної служби. Ханзо з розумінням поставився до свого призначення і впровадив в замку Ієясу своїх людей на посаду простих садівників, які стригли кущі та доглядали за садибою. Проте, боронь Боже було викликати підозру цих садівників. В 1590 році Ханзо приймав участь в облозі фортеці Одавара. За це він отримав маєтності в провінції Тотомі з річним прибутком 8 тисяч коку рису. А коли Токугава переїхав до Едо, це сучасне Токіо, він нагородив Ханзо званням Хатомото, тобто званням прямого васала даймьо. І з шогунської милості додав ще 8 тисяч коку рису до загального прибутку Хаторі. А ще подарував садибу перед самісінькими воротами свого маєтку в Едо. Пізніше ця садиба отримає назву Ханзомон, тобто ворота Ханзо. В той час Хаторі Ханзо був поважним паном, мав в підпорядкуванні 150 поліціянтів Йорікі та 300 стражників Досін. Помер Хаторі Ханзо в 1596 році в віці 55 років. От такий от сокіл самурай Хаторі Ханзо. Якось не дуже схоже на історію життя непомітного воїна тіні, тобто ніндзя, якого ніхто не має знати ані в обличчя, ані за ім'ям.
А тим не менше, Хаторі Ханзо – це не просто ніндзя, а голова цілого роду ніндзя з провінції Іга. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Я знаю, що про ніндзя не випустив ролик тільки лінивий. Я не лінивий, а ролика не маю. Тож сьогодні це виправляю. Ми розглянемо і маловідомі факти і вигадки, та найбільш цікаві факти і вигадки. Звісно, на мій смак. Ми поставимо незручні питання до легенд про ніндзя та піддамо сумніву загальновідомі факти. Давайте розглядати цей ролик як діалог. Я скажу свою думку, ви свою. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати YouTube, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Давайте спочатку пригадаємо, як все ж таки правильно – ніндзя чи шінобі. Японською буде шінобі. Проте, якщо прочитати ієрогліфи на китайський лад, то вийде ніндзя. Отже, це одне і те саме. Можливо, вас здивує, чому це японські шпигуни називаються китайським словом. Тут треба сказати, що японці були дуже залежними від китайської культури. Вони вважали, що весь світ, кращі люди Всесвіту, самі ерудовані, найрозумніші, живуть саме в Китаї. Це дуже яскраво характеризує наступний приклад. Японію називають країною, де сходить сонце. Вочевидь, люди, які живуть саме в країні, не стануть називати її так. Бо видно же, що сонце сходить десь інде. А от якщо дивитися з Китаю, то сонце сходитиме саме з боку Японії. Тож це так називали Японію в Китаї. А японці навіть назву країни перейняли від китайців. Це так, в якості цікавинки. Повернемося до шінобі. Їх походження оповите ореолом таємничості, як і личить супершпигунам. Дехто вважає, що ніндзя – це колишні ямабуші. Ямабуші – це гірські монахи-відлюдники, які адаптували китайську настанову по бойовим мистецтвам для своїх цілей. Ця версія походження шінобі дуже поширена.
Тож про ямабуші поговоримо трохи детальніше в наступному розділі. Про диверсантів, схожих на ніндзя, є згадки ще в період Асука. Це поміж 538 та 710 роками. Їх використовували для проникнення на території супротивника і зображали як експертів зі збору інформації, скритності та маскування. Згідно з даними музею Ігарю, коріння ніндзя торкається мистецтва війни, яке зародилося біля 4000 року до нашої ери в індійській культурі. Воно було передане на материкову частину Китаю, а приблизно в 6 столітті через Корейський півострів воно потрапило до Японії. Кажуть, що в період Асука людина на ім'я Отомоно Сахіто, який був на службі в правителя Шотоку Тайсі, створив перших ніндзя. Згідно до вже цитованого музею ніндзя Ігарю, континентальна військова стратегія, що була завезена з Китаю, була поєднана з сюгендо, практикою, що включала гірську підготовку, та адаптована до використання на пагорбах Японії, ставши унікальною японською стратегією. З цього поєднання виникає мистецтво ніндзюцу. Майстри сюгендо проживали в регіонах Іга та Кока, окрім цього в домах Тодайдзі та Кофукудзі. В регіоні Іга мешкала більшість воїнів країни, а лорди цих домів практикували партизанську тактику, тим самим зберігаючи мир та стримуючи один одного. Розквіт ніндзя припав на період з 12 по 16 століття. Було багато локальних війн, а мистецтво шпигування, проникнення та вбивства цінувалося та щедро сплачувалося. А в період сенгоку, це період ворогуючих провінцій, шінобі не наймав тільки лінивий, ну або бідний. Як стверджує Джон Мен, автор книги «Ніндзя. Тисяча років воїнів тіні», найбільш затребуваними шінобі були в 16 столітті, і їх мистецтво розвивалося. Мен наголошує, що по мірі того, як Японія занурювалася в політику військових керманичів, провінції, де мешкали ніндзя, навпаки, ставали все більш закритими. Поки військові захоплювали решту Японії, Іга та Кока випрацювали свою унікальну систему спільнот та самозахисту. На піку своїх можливостей шінобі були наприкінці 16 століття. В той період ними захоплювалися, їх боялися та прагли найняти за будь-що. Після об'єднання Японії погляди на мистецтво диверсантів шінобі трошки змінилися. Якщо влада тепер в одних єдиних кращих руках, то проти кого це ви вирішили наймати оцих от ніндзя? Тож не забарилися два великих вторгнення в провінції Іга і Кока, які завершилися повним захопленням регіонів та ліквідацією класу шінобі. Після цього деякі ніндзя були зараховані до тайної поліції шьогуна. Ті, кому не вдалося так ласо влаштуватися, почали строчити трактати про своє мистецтво. Саме на цей період припадає найбільша кількість найбільш історично достовірних творів про мистецтво ніндзя. А саме 3-4 штуки трактатів. В період Едо, більш-менш спокійний час в історії Японії, ніндзя стали відверто непотрібними взагалі. Тут активізувалися творчі здібності письменників.
Рукописи, що пояснювали здібності, зброю та тактику ніндзя, почали виникати просто таки в непристойних масштабах. Про ці історії говорили. Звісно, кожен оповідач додавав трішечки від себе. Ніндзя стали чарівними супергероями, якими вони і сьогодень постають перед нами в масовій культурі. Я обіцяв коротенько, тож підведемо підсумки. Хто такі шінобі? Це шпигуни-диверсанти, якщо бажаєте, терористи, тобто особи, які тримали в жаху цілі армії. А основними завданнями в шінобі були підпали, отруєння колодязів, дуже часто викрадання документів та інформації. Інколи, саме що інколи, завдання були пов'язані з бойовими діями. Але навіть тоді шінобі діяли не як передові загони космодесантників, а як загін диверсантів, які мали свої чіткі цілі. Та й взагалі середньостатистичний самурай в бою сам на сам просто не помітив би середньостатистичного шінобі. Давайте трохи поговоримо про ямабуші та їх відношення до ніндзя, бо тут є багато спекуляцій та відвертих вигадок. Чому так? Ямабуші – це таємний, скажімо так, орден монахів. А саме слово ямабуші можна перекласти як «схований в горах». Монахи були вихідцями з буддийських монастирів, які облишили стіни своїх храмів, аби віднайти просвітлення. Саме вчення цих монахів – це мікс із буддизму, даосизму та багатьох містичних вчень Сходу. Не будемо на цьому зупинятися детально. Суть в тому, що треба пертися в гори і там спостерігати природу. І буде тобі кайф на всю сахасрара чакру через відлюднення та медитацію. Є здогадки, що з'явилися ці монахи ще на початку 8 століття, а часті згадки стали з'являтися в 15 столітті. Саме тоді, коли почали з'являтися згадки і про ніндзя. До себе в гори монахи нікого зайвого не пускали. Проте самі в люди ходили. Займалися лікуванням та середньовічною фітотерапією. Дехто вважав їх не людьми, а духами, наприклад, тенгу. Владі та самураям ці відлюдники до душі не припали. Ну а що доброго? Валандаються куди завгодно і коли завгодно, наказів не виконують, неподобство. Кажуть, що ці ямабуші досконало володіли своїм тілом і зброєю. Вперше я повірю, бо якщо ти роками живеш в горах без жінок, то єдине, що залишається – вивчати своє тіло. А от стосовно володіння зброєю, я маю деякі, як на мене, логічні сумніви. Бо де ти її ту зброю знайдеш в горах? Хіба з собою принесеш? Але де ти її до того візьмеш? Звичайно, часи були неспокійні, і багацько бандитів переховувалися в горах. Тож припустимо, що ямабуші були при зброї та витрачали свій час на вдосконалення фехтувальних навичок. От саме цих воїнів-монахів дехто і вважає засновниками чи родоначальниками кланів ніндзя. Хоча особисто моя думка, що це припущення, яке базується на схожості образів.
Відлюдники, про яких відомо мало, знаються на травах, медицині, володіють зброєю, вміють переховуватися, мають надзвичайні здібності, розуміються на отрутах. Хоча мені така версія походження шінобі не видається правдивою. Ямабуші дуже міфологізовані. Їм приписують створення не однієї таємної організації. Наприклад, дехто вважає і хашашинів їх творінням, а самого старця з гори чи не останнім ямабуші. До речі, кому цікаво, отут про хашашинів більш детально. Я не піддаю сумніву питання існування ямабуші, а от їх секретність піддаю. Тому що тут дуже багато нестиковок і, як слідство, таємничості. Давайте розмірковувати в межах логіки середньовічного даймьо. Ну хоча б спробуємо. Так от, про ямабуші кажуть, що це таємничий орден, про який свого часу ніхто не знав геть нічого, навіть їх місцезнаходження. А це означає, що якийсь земельний лорд вкрай недбало ставився до своїх володінь, бо дозволяв якимсь безхатькам перебувати на своїй території і не збирати з тих добродіїв податки, що уявити дуже важко. І саме найочевидніше та приземлене – людина має їсти. Як ви розумієте, самі обробляти землю і вирощувати їжу ямабуші не могли, тому що в Японії не так багато придатної землі, в гірській місцевості ще менше, а нічийної взагалі немає. Тож або ямабуші отримали землю під обробку від володаря цієї землі, що одразу руйнує міф про тайне місцезнаходження, або мали закуповувати цю їжу. Тобто їжу мали доставляти до селищ ямабуші, чи хоча б кудись поряд. І що? Володаря землі не цікавило б, куди раз на місяць, наприклад, його володіннями пхнуться повозки з продовольством? І головне, для кого? Якщо його людей там немає, то, мабуть, це вороги чи ворожі шпигуни? Часи то були бентежні. От і гаплик би настав таємничому ордену Ямабуші. Але це моя імха, бо мені дуже важко повірити в те, що ніхто не знав, де ті Ямабуші мешкали, як стверджують старовинні трактати. А достовірної інфи про Ямабуші небагацько. Набагато більше казок та міфів про те, як Ямабуші навчили ніндзя зникати прямісінько посеред натовпу та прикликати на поміч в бою силу Гаруди. А що ви гадаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Я дуже полюбляю фільми про азійські бойові мистецтва і східних воїнів. Ба більше, фільми з Тоні Джаа та Лі Сяо Лунем я задивився до дірок. Звісно, кінцо про японських воїнів ночі я також споживав з нестримною завзятістю. В останніх мене завжди дивувало, що в самий неочікуваний для ворога момент ні звідки з'являється воїн в чорному кімоно і заповзято рубає самураїв середньовічного японського феодала. Як це так? Що нікому було не цікаво, куди чимчикує дивно вдягнений чоловік з мечем, а охорона міста, а особиста охорона даймьо? Що це за розпан такий in the middle of nowhere? От я уявляю, в маєтку кіпіш, по сходам вперед-посеред носяться озвірілі самураї і шукають кого? Ну явно ж не того хлопця, що один єдиний в чорному вбранні актора театру. Це точно свій. А кого шукати? Неясно. Мабуть, він вже зник.
Ех, шкода, отже ж це надлюдське вміння ніндзі маскуватися. Звісно, це кіношний образ. А як було в реальності? Шінобі то реально існували і провертали такі операції, що тільки диву даєшся. Тож як були справи з маскуванням в реальному житті? Тут в нагоді стає трактат для шінобі під назвою Сенін Кі, на який в своїй книжці «Ніндзя но Сейкацу» посилаються японські автори Ямагуті та Масаюкі. В цьому трактаті перераховані 7 основних ролей для перевтілення, або так званих масок, якими мав володіти ніндзя. Називалися вони Сіті Ходо, або ж 7 способів пройти, тобто проникнути кудись. Зазначається, що просто вдягнутися як той чи інший середньовічний японський лабух недостатньо. Треба змінитися внутрішньо, перейняти манери свого нового альтер-его, звички і так далі, і так далі. Навіть ходу. Тобто трактат Сенінкі на добрі 300 рочків випередив революційну систему Станіславського. Браво! Ось ці 7 масок. Танцюрист, самурай, що втратив володаря, тобто ронін, безпритульний монах, священник, ямабуші, торговець, мандрівний актор. Чесно кажучи, ці маски у мене викликають більше питань, ніж дають відповідей.
Як на мене, все ок лише з маскою танцюриста. Навчитися крутити пару стерпних па неважко. Пам'ятаєте, як в нульових вулиці були засіяні хлопчаками в куртуазних штанцях, які крутили такий лютий брейк-данс, що очі лізли на лоба? Тож чому ніндзя не могли бути вправними танцюристами? Вірю, я повірив. А от далі є питаннячка. Безпритульний монах, священик, ямабуші. Так чи інакше, це духовні особи, а релігійне життя в Японії вирувало та герувало. Розібратися в тонкощах багаточисельних сект – той ще квест, і має перевірку на інтелект не нижче 18. Вдягнути одежу духовника якоїсь із сект і засипатися при розмові з вірянином цієї секти, бо ти взагалі не відстрілюєш її тонкощі, справа не з важких. А маска Роніна – це взагалі для мене виглядає як вияв бажання шінобі до суїциду в дуже нетривіальний спосіб. По-перше, хоча самураїв було до обрію та й за край, це дуже закрита тусовка. Кілька питань могли легко засипати шінобі. Де воював? Ким служив? Як так вийшло, що ти живий, а твій даймьо ні? Чому тобі не дарували привілей померти разом з володарем? А в кого ти був на службі? І інше, щось по типу «ти хто по життю? Мізумі катану знаєш? А Хідеко шовкову долоню? Ні? То може ти свистиш, що ти самурай?» А далі винахідливі японці зробили б з невдахою ніндзя таке, на яке здатна тільки азійська фантазія. Тому, як на мене, було б сильно логічніше для шінобі не прикидатися кимось іншим, а відігравати ту роль, яка була ближче всього до буденного життя конкретного ніндзя. Але трактати про це мовчать. А більшість сучасних дослідників, які згадують мистецтво перевтілення ніндзя, стверджують, що кожен шінобі мав володіти кожною маскою в досконалості. Дуже сумнівно, як на мене. Всі ці ролі не були незмінними і варіювалися в залежності від регіону та часу. Наприклад, в 17 столітті маскування під ямабуші викликало би багато питань.
Але як змінювалися ці ролі, ми не знаємо, бо інфи не зберіглося. Тож облишимо цю небогоугодну справу чіплятися до трактатів шінобі. А от якщо ви бажаєте рілі дичини, то маю її в необмежених кількостях. Дещо зараз розповім. Якщо покопатися в неті, то можна знайти наступні техніки шінобі, які приводять автори книжок про ніндзів чи для ніндзів, тут як подивитися. Отже, ось вони. Дехто стверджує, що задля маскування ніндзі тренували ніяке обличчя, тобто обличчя, яке не має рис, що добре запам'ятовується. Або навпаки, вони тренували обличчя таке, яке одразу схоже на максимальну кількість людей. Як? Да хто ж знає? Секрети ніндзя. А ще маскування мало давати змогу сховати зброю. І тут розповідається про способи а-ля затоїчі style. Клинки ховали в палиці трості та в посохи, а у флейту можна запхати металеві кульки для ваги, звичайно, і використовувати такий музичний інструмент для того, щоб оглушити ворога. Проте тут ховався підступ. Чутливе вухо самурая могло розпізнати фальш у такій флейті, і тим самим охорона даймьо могла викрити японського асасина. Ну, принаймні про це попереджають сучасні гуру на тренінгах для ніндзів. Дивно, що вони не перестерігають своїх учнів, майбутніх шінобі, про камери спостереження, датчики руху та інше. Мабуть, для справжнього сучасного шінобі саме це не проблема. Були й жінки шінобі, куноїті. Дівчатка обирали ролі гейші, танцюристки, що інколи одне й те саме, служниці або селянки. Як ви розумієте, зі зброєю в жінок були відомі проблеми, вони її не носили. Тож куноїті використовували шпильки для волосся, віяла, якими намагалися поцілити у вразливі місця того, кого мали вбити. А легше за все це зробити в ліжку. Тому не дивина, що гейша була однією з найулюбленіших масок жінок шінобі. Якщо таку жіночку ловили, то масове зґвалтування було лише прелюдією до низки наступних тортур. Взагалі-то це актуально і для чоловіків шінобі, я зараз маю на увазі тортури. А тому середньовічні японські диверсанти намагалися не потрапляти в полон і робили собі харакірі або сепоку у випадку, якщо це був чоловік, і дзігай, тобто удар ножем по шиї, у випадку, якщо це була жінка. Скажу чесно, цей трактат в оригіналі я в очі не бачив. Проте пани, що на нього посилаються, поважні. Хоча майте на увазі, що вони японці, а східні автори схильні, скажімо так, прикрашати свідчення та вигадувати документи, які стосуються їх культури, звісно, з благими намірами. Проте зробіть на це знижку. До речі, що ви вважаєте про ці маски ніндзя? Мені рілі цікаво. І таке, якщо хтось вам буде казати, що ваша думка невірна тільки на основі того, що вона відрізняється від того, як було насправді, в уявленні, звісно ж, вашого опонента, шліть його під три чорти. Як було насправді, майже ніхто не знає. Реальних трактатів майже немає. Шінобі не писали, а діяли. А всі трактати з'явилися в епоху занепаду ніндзя. Тобто писалися плюс-мінус теоретиками, що прагли романтизувати фах шінобі.
Як ми вже з'ясували, шінобі – це не найманий кілер. Принаймні, не завжди. Тож давайте поговоримо не про зброю ніндзя, а про їх спорядження. Звісно, тільки про цікаве. Звісно, на мою думку. Шінобі доводилося багато мандрувати, і питання не замерзнути від холоду собачого було дуже актуальним. А вже ж ніндзя мав стійко переносити всі труднощі, бо ж навіть один з перекладів слова ніндзя звучить як терпляча людина. Проте терпіти всі тяготи служби краще з комфортом. В цьому ставало в нагоді донохі. Донохі – це аналог сучасного обігрівача пакета. Воно складалося з мідного, залізного, інколи бамбукового циліндру, в який пхали спирт, порох. Коли було потрібно, шінобі підпалював горючий матеріал і таким чином отримував джерело тепла. Зручно. Оце мізугумо, або водяний павук. Він складався з 5 кусків шкіри тварин, які отаким дивним способом з'єднувалися між собою. Використовувалося це причандаля, ви не повірите, для ходьби по воді. Чесно кажучи, я з усієї сили та ще трошки сумніваюся, що це так. А що ви гадаєте? Напишіть у коментарях. Але полегшити пересування болотистої місцевості мізугумо могли. Мабуть, для цього і використовувалися. Для того, щоб видертися на ворожі мури, шінобі використовували мотузкові драбини, різноманітні кішки та більш екзотичне приладдя, наприклад, щуко. От з щуко зараз дуже цікава історія. Багато сучасних майстрів фентезі ніндзя стайл наполягають, що щуко було повноцінною зброєю. Показують техніки протистояння катані, ярі, тобто спису, за допомогою цих кігтів. Коментувати це відверто нудно. Можу сказати лише, що ці майстри ніколи не зроблять того, що вони показують на супротивникові, який дійсно хоче в них поцілити, і має хоча б мінімальний досвід фехтування. Але то їх справа. Для передачі послання своїм шінобі могли використовувати гошікі май або ж пофарбований рис. Рис фарбували в колір залежно від меседжа, який треба передати, та залишали на узбіччі дороги чи іншому обговореному місці. Таким чином, нетямуща людина бачить просто пофарбований рис. Проте той, хто зрозумів, той зрозуміє. Єдине питання тут, щоб в напівголодній Японії такий спосіб передачі інфи не з'їв якийсь стражденний селянин. Стосовно зброї, кілька слів. Катани, ніндзято, танто і ото-ото се – це класно, але ніндзя були новаторами і використовували передове озброєння, як то рушниці, вибухівку і так далі. Згадайте хоча б напад шінобі на сили Оди Нобунаги. Ніндзя застосували вогнепальну зброю, бо кидатися на самураїв з катанами дурнів не було. Але, як ви розумієте, все це використовувалося, коли шінобі діяли не під прикриттям. Бо пояснити за катану чи боронь гаруда за рушницю був ще той квест. А от кама чи інша селянська зброя викликала набагато менше підозр. І звісно, навіть говорячи про зброю, не можна оминути тему екзотик.
Бо схід справа тонка. Наприклад, шкарлупка від яйця. Використовували наступним чином. В шкарлупці робилася дірка, вміст яйця діставали, а замість нього наливали екстракт пекучого перцю, чи насипали товченого скла або сталевої тирси. І коли приходив час, шкарлупу роздавлювали поміж долонями і жбурляли в лице, тим самим сподіваючись, що вміст потрапить до очей ворога. Наскільки ця убервафа ефективна, вже розібрали хлопці з Deadliest Warrior в ролику «Ніндзя проти спартанця». Про мистецтво шінобі сказано багато. Ще більше розповідають про перемоги, які стали можливими виключно за того, що ніндзя були на боці переможців. Але в яких саме операціях брали участь шінобі, згадується нечасто. Ну просто от були ніндзя і всіх перемагали. І їх винаймачі також всіх перемагали. Завдяки шінобі, звісно. Тож давайте це виправимо хоча б трошки і поговоримо про блискучі операції японських диверсантів. В 1637 році Японія палахнула моцним сімабарським повстанням. Здебільшого повстали японські християни проти їх пригнічення. Про цю подію, можливо, колись буде детальний ролик. Там є про що поговорити. Так от, повернемося саме до повстання. Над повстанцями-християнами-селянами головував Амакуса Шіро. Він добре попрацював, зайняв замок Хара і зробив з нього неприступну фортецю. І вже звідти повстанці зухвало накидували на вентилятор свої вимоги. Владі Японії це не сподобалося, і величезна армія не забарилася відреспанитися під стінами замку Хара. Почалися штурми, але у Амакуси Шіро був баф на захист. Тож всі спроби штурманути замок провалилися. Керманичі японського війська відкотилися і стали активно міркувати на тему, що робити далі. В одного радника була вкачена характеристика інтелект. Оцей головань і запропонував звернутися за допомогою до шінобі з клану Кока. Останні погодилися. Шінобі таємно проникли до замку Хара та змогли скласти детальний план укріплень. Попрацювали ніндзя на славу і змогли виміряти товщину стін, глибину оборонних ровів. А ще диверсанти змогли дізнатися, де і в яких кількостях зберігається провізія та порох. Інфа була надкорисною. Керманичі армії шьогуна, особливо не напружуючись, порахували, що ресурси в повстанців дуже обмежені, і посилили штурмові дії. Вони зосередили артобстріл на найбільш вразливих місцях фортеці, які були позначені шінобі на схемі замку. Після цього, за порадами шінобі, був спланований штурм, який призвів до захоплення замку. Повстання було придушеним, а вплив християнства в Японії пішов на спад. От такий вплив шінобі на дійсно історичні події. Інший випадок. В 1560-ті роки видатний Ода Нобунага найняв загін шінобі з клану Кока на чолі з Томо Сукесадою, щоб ті допомогли повоювати з князівством Імагава. Диверсанти ніндзя змогли проникнути в головний замок Імагава та без зайвих реверансів підпалили його башти. Але це не все. Шінобі не полишили територію замку після вдалої диверсії, а залишилися, щоб сіяти паніку посеред захисників. Пожежа сталася дебела. Вона винищила значну частину гарнізону, а сам замок вже не був неприступною фортецею.
Далі діло було за малим. Фортеця не встояла. Але Нобунага не відпустив шінобі на заслужений відпочинок і використав їх мінімум ще раз. В битві під Окехедзамою Нобунага зненацька напав на війська Імагави та розгромив їх. Навіть їх лідер Імагава Йосітомо був вбитим. Особливо відзначилися шінобі з Коки. Це всього два приклади з довжелезної історії чудових диверсійних і військових операцій шінобі. Як можна помітити, ніндзя здебільшого проявляли себе саме як диверсанти-лазутчики. Проте і шанованого в Японії кривавого ремесла не цуралися і були вагомим аргументом на полі бою. Що почитати по темі? The Nine Halls of Death: Ninja Secrets of Mind Mastery від Хаха Лунга. Що подивитися по темі? Подивіться американського ніндзя. Підійміть собі настрій в наші бентежні часи. А пограти можна в Shadow Tactics Blades of the Shogun. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особливо подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.